Намасте! Мене звати Зоя і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо наш шлях сім кроків до себе. В кожному відео з цієї серії ми присвячуємо увагу конкретному енергетичному центру. І сьогодні це Свадхістана. Вона живе в районі живота, в районі низу живота, відповідає за репродуктивну систему в організмі і за нашу здатність е, отримувати задоволення від життя, взагалі отримувати задоволення, за енергію радості і щастя. Продовжуйте практикувати зі мною, залишайте свій зворотній зв'язок в коментарях. Звісно ж, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити наступний крок. А ми починаємо з медитації. Сядьте зручно і рівно, видовжіть спину від куприка за маківкою і заплющіть очі. Тут зробіть глибокий вдих і подовжений видих. Розслабте обличчя, плечі та руки. Лінія хребта трохи активна. Тримаємо тулуб рівно. Покладіть долоні на низ живота, трошечки нижче пупка. Уявіть, що ваше дихання рухається хвилею. М'який, повільний, усвідомлений вдих, розслабляючий видих. Вдих, направте хвилю вниз живота, наповніть себе киснем. Видих, відпустіть повітря. Вдих, видих. Подумки або вголос повторіть афірмацію. Моя енергія вільно тече, наповнюючи мене радістю та легкістю. Я довіряю потоку життя. Опустіть руки, побудьте в цьому відчутті. Ми готові до нашої практики. Можете тримати очі заплющеними, нахиліть голову до одного з плечей, обережно і м'яко. Зробіть вдих і з видихом плавно перемістіть голову вперед і до іншого плеча. Змальовуємо півкола від одного плеча до іншого.
Чудово. Пряме положення голови. Ми зробимо ще кругові рухи плечима. І в іншому напрямку. Чудово. Тепер виштовхуємо трошечки грудний відділ вперед, робимо вдих, а з видихом скруглюємося в спині, іначе виштовхуємо грудний відділ назад, розширюючи простір між лопатками. Продовжуємо вдих в центр. Видих, скруглились максимально, підборіддя можна спрямувати до грудної клітки. І продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири, три, два і один. Чудово. І ми переходимо в позу стола. Долоні під плечима розташуйте, а коліна під кульшовими суглобами. Одразу активуйте ступні, ножки, ручки на ширині плеч, підтягніть низ живота, зробіть тут вдих та видих, активний корпус, підкручений куприк, не прогинаємось в попереку. Вдих, активували ступні, піднімаємо колінні чашечки над підлогою десь на десять сантиметрів. Дихаємо. Робимо тут три цикли глибокого дихання, акцент уваги в прес, низ живота, підтримуємо його, намагаємося активовувати. Чудово, вдих тут і видих, відводимо таз назад, ставимо ножки теж на ширині плеч, ручки на ширині плеч. У нас Адха Мукха Шванасана, тільки поки що можна коліна зігнути. Направляємо живіт до стегон. Спина намагається випрямитися максимально, спробуйте не скруглюватися, а навпаки прогнути трошечки спину у напрямку до колін. Робимо тут вдих і видих. Чудово, вдих, опускаємося в позу стола. Активний тулуб, підтягнули низ живота, праву руку витягуємо вперед, а ліву ногу назад. Активувались повністю, зробили вдих, обидві тазові кісточки вперед, на килимочок і видих. Поєднали коліно і лікоть в центрі. Вдих, розправили ногу і руку, видих, злегка скруглилися. І ще три. Видих. Кожен раз активовуємо ліву сідницю. Видих. А з видихом прес. І ще раз.
І видих, скруглились, опустили руку і коліно на свої місця. Те ж саме тепер праву ногу активували, активували повністю сідницю і ліву ручку вперед. Вдих, видих, скруглились, вдих, видих. І ще три, два і один. Чудово, опустились. Тепер праву ногу ставимо на краєчок килимочка поруч з правою рукою. Зробіть тут вдих та видих. Спробуйте ліву ногу активувати, підняти її над килимочком, вирівняти максимально тулуб. Праве коліно знаходиться приблизно над правою п'ятою. Зробили тут вдих і видих. Опускаємо ліве коліно, повертаємо праву ногу на місце, ставимо на ліву ногу на краєчок килимочка. Активували праву ногу, вдих, видих. Рівна спина, коліно над п'ятою. Видих. Опускаємо, повертаємо ступню назад. І тепер права вперед, вдих. Випрямили, видих. Підтягнули низ живота, вдих. Видих, опустились, повернулись. Ліва вперед. Активувались, низ живота в тонусі, тримаємо. Опустили коліно, видих, повернулись. І ще раз. Опустили, повернули. І тепер ліву вперед. Намагаємось максимально випрямити тулуб. Опустили. Чудово. Повернули ліву ногу, знову ставимо праву вперед. Піднімаємо ліву ступню в повітря, заводимо її назад за спину. Видовжуємося за лівою рукою, зробили вдих, підтягнули низ живота. Тут ми розкриваємо трошечки таз, тазостегнові, відчуваємо активацію пресу, бо ми тримаємо м'язовий корсет. Напрямок і наша увага вниз живота, свадхістана. Ці вправи активовують прес. І ще вдих. І видих, закрили положення. Дуже добре. Піднімаємо ступню вгору, ставимо її на килимочок, активували повністю ногу. І тепер пробуємо вкласти ліву ступню внутрішньою стороною на килимочок. Права рука залишилась під плечем. Якщо важко, візьміть собі е, книжку. У мене це гра «Котяча реберня». І поставте ручку на книжечку. Потягніться вгору, активовуючи таз. Зробіть тут вдих, підтягніть низ живота, видих.
Вдих. І видих, опускаємось вниз, закриваємо ножку, поставили її на носочок ліву ступню. На лівій руці ми залишилися, зробили вдих і видих правою рукою потягнулися вгору. Підтягнули низ живота знов ж таки. Ліва нога повністю сильна, вдих і видих. Якщо важко, опустіть ліве коліно на килимочок. Тримаємось так, робимо вдих і видих. Чудово, закриваємо положення, повертаємо праву ножку назад, ліву ногу ставимо вперед. Тут те ж саме, ми піднімаємо спершу ступню вгору, заводимо її назад за спину. Вклалися, ліва рука залишилася під плечем, правою рукою видовжилися, вдих і видих. Підтягуємо низ живота, активне положення. І видих. Тепер закриваємо позицію, піднімаємо праву ступню, опускаємо її знову на килимочок і активували повністю праву ногу. Глибокий випад, права нога повністю сильна, вдих і видих. На ліву руку перенесли вагу тіла, права ступня внутрішньою стороною на килимочок. І вдих. Якщо потрібно, під ліву руку підкладіть книжку. Видих. Вдих. І видих. Закриваємо положення, вдих. Повертаємо ножку, видих. Тепер праву руку залишили на килимочку, а лівою ручкою потягнулися вгору. Тут так само можна опустити праве коліно. Якщо відчуваєте, що ви тут ноги сильні, але ви в плече провалились, краще опустити ноги і відтягнути плечі від вух. Зробіть вдих і видих. І ще. Видих, підтягуємо м'язи пресу вниз живота. І закриваємо положення. Ліву ступню відправляємо назад, сідаємо на п'яточки. Відпочиваємо трошки. Баласана. Робимо вдих, піднімаємося в позу стола, звідти собака мордою вниз, Адха Мукха Шванасана. Вдих тут. І видих, ми крокуємо вперед на початок килимочка. Одразу зігніть ноги в колінах, живіт в контакті зі стегнами. На два цикли дихання опускаємося вниз, голову і шию розслабляємо. Вдих І видих. Чудово. Піднімаємося вгору, підкручений куприк, скруглена спина. Відводимо ліву ногу назад, обидві ступні дивляться прямо, підтягуємо низ живота, робимо вдих і з видихом опускаємося рівною спиною вперед, настільки, наскільки дозволяє тіло. Якщо ви тут, залишайтесь тут. Якщо ви можете опуститися нижче, чудово. Ми робимо тут вдих, ручки складаємо в намасте, видих. Тримаємо вдих. Ліва колінна чашечка тягнеться до стегна. Права нога теж сильна. Якщо важко, підніміться трошечки вище. Розподіляємо вагу тіла по обидвим ногам. Вдих і видих. Чудово. Обережно піднімаємося. Вдих. Видих, повертаємо обидві ступні вперед, а потім на ліву сторону. Угу. Підкрутили теж куприк, зробили вдих, підтягнули низ живота і видих вперед, нахил. Чудово, тримаємо спину рівно. Якщо відчули, що скруглилися, опустились, краще потягнутися трошки вище, тримаючи спину рівною. Дихаємо. І ще вдих. І видих, піднімаємося. Обидва носочки вперед, на мене. Зробили вдих і з видихом опускаємось вперед. Тримаємось тут. Вдих. І видих. Спробуйте тепер опустити ручки вниз. Якщо потрібно, розширюємо простір між ногами трошечки глибше. Якщо важко, згинаємо трошечки коліна, опускаємося вниз прямою спиною. Розслабте тепер шию. Акцент уваги вниз живота. Відчуйте, як ви дихаєте, і направте дихання вниз живота. Якщо вам тут комфортно, якщо ви опустились повністю вниз, можете спробувати зачепитися пальцями рук за великі пальці ніг. Опустити себе глибше, але обережно. Дихаємо. Чудово. І ще вдих. І видих, піднімаємося долоньками собі допомагаємо. Ми переводимо вагу тіла на ліву ножку або праву. Якщо можете сісти повністю на п'яточку, чудово. Якщо поки важко, піднімаємось на носочок. Зробили вдих і лівий або правий носочок іншої ноги підняли вгору. Тримаємось тут. Видих. Якщо вдається повністю поставити опорну ступню на підлогу, чудово. Тримаємо намасте, вдих.
І видих. І ще. І тепер обережно нахиляємося вперед, торкаємося рукою прямої ноги, а іншу руку видовжуємо вгору. Теж по можливості, якщо вдається, залишаємось тут. Якщо важко, ми піднімаємось на носочок опорної ноги. Вдих і видих, ручки вперед. Переносимо вагу тіла на руки, піднімаємося вгору і переводимо вагу тіла на іншу ногу. Тепер інша нога опорна. Те ж саме спершу на носочок. Якщо вдається, опускаємося повністю вниз. Угу. Цей носочок прямої ноги у нас дивиться вгору на стелю. Руки спершу в намасте. Дихаємо. І наступний крок у нас опціональний. Ви можете залишитися тут або опуститися вниз. Витягнути руки в різні сторони, дихаємо. Акцент уваги на свадхістану. І ще вдих. І видих теж саме. Ручки вперед, переводимо вагу тіла на руки і підводимося вгору. Угу. Ножки трошечки звужуємо і сідаємо в маласану. Якщо вдається, сідаємо повністю на п'яти. Якщо поки що важко, підводимось на носочки і тримаємося ручками поперед собою. Якщо достатньо комфортно, опускаємо п'яточки. Теж дивіться по своєму стану. Можна скруглитись, опуститися вниз і розслабити шию та голову. Розслабте плечі і руки. І тепер вдих, підводимося, ручки заводимо назад, допомагаємо собі, ми сідаємо, знаходимо тазом центр килимочка. Беремося руками за великі пальці ніг. Угу. І спробуйте знайти баланс. Добре. Якщо ви знайшли баланс, вам комфортно, спробуйте трошечки випрямити руки перед собою, витягуючи ноги вперед. Ноги зігнуті в колінах на дев'яносто градусів. Тут, якщо ви скруглилися, спробуйте випрямити спину. Тримаємо низ живота в тонусі, дихаємо.
Якщо ви тут і вам надто комфортно, і баланс у вас гарний, спробуйте випрямити ножки. Дихаємо. Або продовжуємо тут. Спинка рівна. Тримайтесь. І ще три. Два. Ви молодець. І один. Обережно відпускаємо. Хребет за хребцем ми опускаємося вниз і лягаємо для того, щоб розслабити повністю тіло. Це дуже важливо зараз для тіла, бо наша практика була доволі динамічною. Ви поєднайте зараз ступні, а коліна розведіть в сторони. Розслабте поперек, розслабте низ живота, ноги, повністю таз і ступні ніг. Розслабте повністю спину від куприка до шиї і відчуйте, як лопатки тиснуть на підлогу. Розслабте плечі, лікті, кисті рук і пальчики рук. Заплющте очі, розслабте обличчя, щоки, губи, повіки. Тепер розслабте брови, міжбрівку, повністю лоб і навіть шкіру обличчя. Подумки уявіть хвилю розслаблення і відчуйте, як вона протікає від вашої маківки вниз по гортані, в грудний відділ, потім в живіт, таз, розтікається по ногах аж до кінчиків пальців ніг. Спробуйте акцентувати увагу зараз лише на своєму диханні і своєму розслабленні. Залиштесь в шавасані ще на кілька циклів дихання. А я дякую вам за цю практику, бажаю спокою, внутрішнього миру і до зустрічі на килимку.